Попереду свята, у когось будуть просто вихідні, а хтось планує поїхати у відпустку. Чудова нагода не лише відпочити, а й оздоровитися. А якщо ви офіційно працевлаштовані, маєте нагоду ще й зекономити на цьому. Саме про путівки на санаторно-курортне лікування напередодні ми поговорили з представником фонду соціального страхування.
Спонсор показу Тонзилотрен. Тонзилотрен. Турбота про ваше хворе горло.
Тож все про санаторно-курортне лікування нам розповість голова правління Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності Григорій Васильович Осовий. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, хто має право на отримання путівки на санаторно-курортне лікування?
Ну, будь-яка особа, яка працює чи то на державному підприємстві, бюджетній установі, на приватній власності, але яка обов'язково є застрахованою особою. Тобто вона платить внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування і таким чином має право на відповідні послуги з цього фонду. З фонду загальнообов'язкового соціального страхування з тимчасової втрати працездатності.
Розкажіть, будь ласка, а що треба зробити застрахованій людині для того, щоб отримати путівку? Куди йти? Які документи при собі мати?
Коли ми говоримо про путівки на оздоровлення чи на лікування, коли мова йде про лікування, то людина, перш за все, має мати довідку з лікувального закладу про те, що вона хворіє на ті чи інші види захворювання і, отже, потребує в такому лікуванні. Отже, треба йти до поліклініки. Так звана форма 70, яка видається такій особі і підтверджує її необхідність лікування. А далі дирекція виконавчого фонду узагальнюють всі пропозиції з комісії по соціальному страхуванню в підприємствах, які діють, і таким чином формують заявки на придбання таких путівок через тендерні закупівлі фонду соціального страхування.
Тож, я так розумію, працівник отримує путівку і за неї платить лише якийсь відсоток.
В цьому і є сенс соціального страхування, оскільки наразі така людина оплачує тільки 20% середньої вартості путівки.
Скільки саме потрібно заплатити?
Ну, скажімо, по цьому року.
Якщо я не помиляюсь, раніше було більше, було 30%.
Так, було так. Попередні роки було 30%. А цьогоріч ми знизили розмір плати застрахованої особи до 20%. Але якщо ви їдете з дитиною на лікування, то тоді розмір зменшується до 10%. Якщо двоє діток потребують лікування і батько чи мати супроводжують таких дітей, тоді загалом безоплатно така путівка надається. Ми врахували те, що все-таки вартість путівок щорічно зростає, зростає вартість енергоносіїв, плата за землю, харчування і все інше. І рівень заробітної плати все ж таки у нас значно меншим є, ніж середня вартість путівки. Причому приблизно вдвічі менша середня зарплата, ніж середня вартість такої путівки. Отже, потрібно здешевлювати.
А поясніть, будь ласка, як працює фонд з санаторно-курортними закладами? Ці заклади належать фонду чи це просто співпраця?
Ні, заклади не належать фонду, це досить дороговартісна річ, я би сказав так, для тих коштів, якими фонд володіє, хоча сума загальних коштів, які ми витрачаємо, близько 12 мільярдів гривень, але тим не менше фонд лише організує тендерну закупівлю послуг санаторно-курортних закладів.
Дороге задоволення.
Тобто щорічно об'являється тендер, на підставі якого визначається санаторій, який може надати певної кількості і якості послуги. Всі, хто пройшов такі тендерні процедури і задовольняє на належним вимогам, вони мають право надавати послуги з лікування. Ну, на цей рік, наприклад, на 2014 рік, 96 санаторно-курортних закладів пройшли вже відбір для надання послуг.
А чи можете вже назвати, коли планується перший заїзд застрахованих осіб на санаторно-курортне лікування вже у наступному, 2014 році?
Я можу гарантувати, що з 1 січня наступного року, бо це дійсно було проблемою попередніх років, коли тендерні закупівлі затримувалося придбання путівок. Отже, були, на жаль, такі сезони, коли тільки в травні, квітні почали люди отримувати путівки. Цього року ми зробили все для того, щоб своєчасно затвердити бюджет. Ми його затвердили в серпні місяці. Відтак відкрили дорогу для проведення тендерної закупівлі, вони всі проведені. Отже, укладені договори з 96 санаторіями на надання послуг, випуск путівок здійснюється. Отже, людина, яка буде потребувати такого лікування, вона гарантовано отримає з січня місяця можливість пройти таке лікування.
Дякую за те, що прийшли до нас. У нас в гостях був голова правління Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності Григорій Васильович Осовий.